У вас є таке, коли ви вранці просипаєтеся і у вас такий шум в ушах або, наприклад, трошки болить голова? Я не медик, але я зараз розкажу, як я цього позбувся. Потрібно працювати з шиєю. Значить, просто робимо звичайні рухи, але я покажу один секрет. Перший рух вправо, вліво. Робимо дуже повільно. Плечі у нас розслаблені, тільки головою. Намагаємося якомога більше головою притулитися до плеч. Тільки починаєте, зробіть десять разів в одну сторону, десять разів в другу сторону. Другі звичайні рухи для нас – це вліво-вправо. Теж плечики розслаблені, якомога далі завести голову. Робимо спокійно, нікуди не поспішаємо і кайфуємо від нашого хрусту, якщо він у вас залишився в шиї. Далі дуже важливий рух для нашої оцеї задньої частини. Робимо такі от рухи вперед. Теж спокійно, як качечка, да. Розслаблено і робимо вперед. Ніяких кругових отакі от вправи ми не робимо. Це, це не є нашими природніми вправами для нашої голови, тільки зробите собі гірше. Да? І от остання вправа, да, яку, яку я додав і яка мені реально допомогла, це от голова в нас рівно, але ми робимо як під діагональю. Да. Так само стараємося максимально в одну сторону і робимо в другу сторону. Оці рухи мені дуже допомогли, тому що ми пропрацюємо таким чином весь спектр нашої шиї. Нікуди не поспішаємо. Перший день робимо вранці лише, на другий день можемо чуть-чуть добавити, добавити. Щодня можемо додати нагрузку, тобто робити більше, робити швидше. Да? У мене, наприклад, да, через е, буквально три-чотири дні пройшли вже ці шуми, хрусткіт трошки залишився, да, з цим треба працювати довше і періодично повторювати, тому що потім вже не потрібно буде це робити щодня. Користуйтеся. І, звичайно, не забудьте підписатись на канал, тут дуже всього багато цікавого.